Доброго дня! Ви знаєте багато про взуття. Також ви знаєте, що в різні пори року ми взуваємо різне взуття. Давайте пограємо та спробуємо визначити, що ми взуємо влітку, восени, взимку, весною. Я вам нагадаю, що взуття буває сезонним, а буває демосезонним. Це таке взуття, яке використовують навесні та восени. Готові? Тож почали. Гумові чоботи. Коли ми можемо їх взути? Так, такі чоботи ми можемо взути восени або навесні. Туфлі. Це яке взуття? Вірно, їх можна взути і навесні, і восени. Босоніжки. Коли ми можемо носити? Вірно, босоніжки ми носимо влітку. А зимові чоботи коли ми можемо носити? Звичайно, що взимку. Так, далі. Кросівки. Коли ми можемо їх взути? Вірно, їх можемо взути весною, восени та навіть влітку. Діти, коли ми можемо взути капці? Так, влітку, молодці. А валянки? Звичайно, що взимку. Я сподіваюсь, ви були впевненими і все вірно відповідали. До нових зустрічей!